У приміщенні Ради Севастопольської міської організації ветеранів Севастополя відбувся президіум за участю очільників ветеранських та представників громадських організацій Севастополя. Протягом заходу ветерани вирішували наболілі та важливі питання. З подробицями далі у репортажі Алли Харівської.
Цей день в конференц-залі Ради міської організації ветеранів Севастополя було велелюдно. За словами голови міської організації ветеранів України Сергія Рибака, питання, які сьогодні будуть розглянуті, вже давно потребують вирішення. Їх небагато, втім усі заслуговують особливої уваги. Керівництво Ради ветеранів Севастополя завжди приділяло величезну увагу патріотичному вихованню молоді і відводило в цьому питанні ключову роль ветеранським організаціям.
Вопрос идет о подготовке и проведении вечера встречи поколений. Это у нас, значит, вот такой, мы проводим 3 раза в год его. Всегда это серьезная подготовка. Мы чествуем ветеранов, тех, кто, значит, ну, этот раз посвящено началу обороны Севастополя. И мы чествуем сегодня, значит, на нем будем 25 числа чествовать тех людей, которые с первого дня воевали, значит, защищая Севастополь. Особенно тех, значит, которые остались в живых, курсанты училища Ленинского комсомола, которые 1000 с лишним человек ушли под Бахчисарай, вернулись 140 человек из 1200. То есть и среди них сейчас остались живыми, здесь в Севастополе люди живые есть.
Другим питанням, яке було розглянуто, це об'єднання трьох ветеранських організацій в єдину «Діти війни Севастополя». За рішення створити організаційний комітет на президіумі проголосували одностайно.
Дети войны Украины, дети войны Севастополя и дети войны Балаклавы. Вот они все сейчас будут объединяться в единую организацию. Мы сегодня пригласили руководителей этих организаций. Они выступят, выскажут свое желание. Мы примем решение о создании оргкомитета. Не просто так, а никто насильно никого никуда загонять не собирается. Есть такое решение. Будет проведена объединительная делегация, конференция в городе Севастополе в ноябре месяце. Мы проведем это в нашем дворце на Ленина 25. Будет 500 делегатов от всех организаций. Вот они выскажут свое мнение, примут решение, изберут председателя, изберут президиум, изберут все, что... И примут решение, быть организация самостоятельно, вступать ли им в Совет ветеранов Украины или не вступать в Совет ветеранов Украины. Это будет принято на конференции.
На президіумі, крім ветеранів, були присутні представники благодійного фонду «Фонд сприяння розвитку медицини» та його керівник Андрій Луньонок. Під час заходу він вручив ветерану війни, узнику концтабору, інвалідний візок. Така матеріальна гуманітарна допомога ветеранам і всім, хто її потребує, буде надаватися і надалі, зазначив голова фонду.
В ближайшее время пройдет акция, это уже с поселковыми советами в Каче.
Тоже как бы будем, да, будем, да, активно участвовать.
Ну, это Житков уже знает Аркадий Афанасьевич.
То есть это и теплая одежда будет, это и коррекционные очки для зрения, вот, и большой перечень как бы еще различных тоже там и медикаменты будут. Это вот то, что в ближайшее время мы планируем, запланировали такие акции благотворительные. То есть и впредь, значит, у нас есть договоренность с такими фондами, как фонд Павла Лебедева социально-экономического развития и фонд Новинского за Севастополь, чтобы мы могли доставлять гуманитарные груза с Голландии, Германии, Швеции, Швейцарии. То есть там большой перечень очень гуманитарной помощи. Я думаю, что мы для города-героя Севастополя поможем нашим ветеранам.
Активні громадські позиції севастопольських ветеранів, їх невичерпній енергії можна тільки позаздрити і позичити ніколи не згасати. Ветерани пояснюють, треба не спинятись, треба працювати і навчати молодь своїм особистим прикладом.